Західна Україна переживала за це лихо, яке відбувалося на сході України, що свідчить про давньовічну єдність української нації. Тут Микола Лемик здійснив атентат над посланником Кремля, який, власне, приїхав перевіряти консуляти. І е, цей атентат дещо е, був несподіваний, бо мав бути е, вбитий консул е, радянської е, держави. Натомість Микола Лемик вбив високопоставленого е, представника Кремля. Я хочу запросити до слова е, Ярослава Лемика, який є безпосереднім родичем Миколи. Прошу, пане Ярославе.
Дякую. Слава Україні. Е, тут вже Ігор багато дещо сказав, але тридцять третій рік. Значить, Україна вже знищена вся інтелігенція, бо у двадцятих роках московські окупанти перестріляли всіх художників, поетів, письменників, всю українську інтелігенцію в кінці двадцятих роках вже була, на початку тридцятих вже була е, замордована. Е, лишилося ще селянство. І тоді е, найбільш кривавий злочин робить Москва щодо селянства. Е, тобто штучний голодомор, то геноцид українського селянства. Я не буду довго розповсюджуватись про це, це вже доказано, що був спеціальний геноцид е, Москви щодо українців. Але е, світ мовчить. Мовчить Європа, мовчить Америка, найбільше то Америка в той час, в тридцять третьому році, визнає Радянський Союз як е, державу і підписує з ним договір. І щоб привернути увагу світової громадськості, е, Організація українських націоналістів рішила зробити цей акт, цей вчинок, е, щоб журналісти зацікавилися і описали цю подію, тобто світову подію. Було зголошено серед юнацтва ОУН, зголосилося щось сім, сім юнаків, але мусили вибрати, вибирали, щоб був інтелігентний, щоб був розумний, щоб був, ну, і вмів повестися не тільки в консульстві після цього атентату, а також на суді. Таким Якраз припав Микола Лемик, який народився в селі Солові в чотирнадцятому році, це недалеко, як їхати в сторону Корович до Золочева. От. Значить, хлопець, який закінчив гімназію, щойно записався до університету і, е, ясно, йому дали револьвер, інструктаж проводив Шухевич, той трохи потренувався з револьвером стріляти, бо молодий хлопець після гімназії, ясна річ, що це, як кажуть, новоспечений бойовик. Е, Останній вечір попрощався е, з батьками, бо десь, каже, їде до Львова по справах науки. Мама ще там тривожно до нього каже, що щось поганий сон снився. Ну, то вже так з переказів. Е, на е, Коровичах, на залізничній станції його перестрів поліцай, щось також почав чіпатись. Микола ще собі думає, може його втопнути тут і мати спокій, але якось обійшлося нормально, тому що пояснив, що він їде по справах науки до Львова. У Львові він зустрівся тут з Шухевичем, з Бандерою, переночував в готелі «Народний». На другий день зрані пішов до церкви Юра, помолився і рівно коли відкрилося посольство, він прийшов сюди. Перші цей Джугай, який був там секретарем в посольстві, сказав, прошу заходити. Ну і він відразу перший, там пару було тих, які хотіли чомусь до посла прийти. Він перший зголосився, прийшов і побачив, що ну, ніби посол той, консул, виглядає інакше, як йому намалювали, бо такий Сеник, художник, портрет був намальований. Але не було часу роздумувати, і сказав Микола, каже, я би хотів говорити з паном консулом. Каже, ну я є. Що ви хочете? Я хочу виїхати на Східну Україну. А яка причина? Каже, в мене там сестра є, і вона мене запрошує, і каже, що це, чи маєте які, каже, документи? Так, каже, я маю листи від неї. Ну, то прошу показати. Він був лівша, витягує, ну, лівою рукою витягує револьвер і з першого постріла його поклав там відразу. Каже, це тобі за смерть тих, три, тих, тих мільйонів українців, які твоя Москва, твій Кремль вчинила на рух над нашою, над нашою нацією. Коли він вийшов в приймальню, всі почули постріл, і, звичайно, там пара ен ка ве дистів був, він відразу сказав, що всі лягли на землю. Один з них, один з тих Кремлівських ен ка ве дистів шарпанувся був за револьвером, то йому вистрелив в руку. І найцікавіше, що так цікаво, польський суд не врахував це як злий вчинок, тому що він дав команду всім лягти на землю. І цей вчинок, що він поранив цього ен ка ве диста, то не було враховано, бо команда була лягти на землю всім, хто був в цьому приймальні. До дверей, двері, звичайно, були заблоковані. В той час дійсний посол, а це був якраз посланець Кремля, який перевіряв тут у Варшаві, а потім у Львові, перевіряв тут всю ту ситуацію політичну і так далі. Це був великий ставленик Андрій Майлов. В цей час посол, то консул, який тут був, заліз під ліжко на другому поверсі, коли почув постріли. І е, двері заблоковані. Е, ясно річ, що дали вже сигнал поліції, бо поліція тут весь час стояла. Е, поліція е, навіть не через двері, а через вікно залізла і кричать йому на різних мовах, крім української, що кинь зброю. Ну, той поклав зброю, ну, згідно тими всіма правилами, як кладе зброю, то поліція його арештувала, і е, навіть він не говорив, хто він тоді. Е, поліція по, е, по вигляду, по його вигляду, і вона зібрала всі ті випускні академічні е, з тих е, гімназій табло, і тоді арештувала всіх його однокласників. Якраз то так смішно, бо потім ще навіть підходили деякі люди пізніше і розповідали, що вони були арештовані, щоб щось дізнатися про це. Відбувся наглий суд, і Миколу Лемика було засуджено спочатку на кару смерти, але потім в зв'язку з тим, що він був ще неповнолітній, його засудили на довічне ув'язнення. Довічне ув'язнення він відбував під Варшавою, там е, така тюрма була е, для політичних в'язнів, там і Бандера був, Три хрести. Е, і в сорок першому році, коли вибухнула Друга світова війна, він, е, коли переганяли з тої тюрми поляки десь в інше місце, ага, він єдиний, який навчився, він півроку був в кайданках закований. І він єдиний, який навчився кайданки знімати з рук. О, ну і видно, то йому врятувало на той час життя, тому що коли переганяли їх, всі були сковані кайданками, він е, кайданки зняв і е, все-таки, е, коли переганяли з, з тої тюрми в інше місце, то він втік, був поранений. Е, як, якось під Варшавою одно село він е, При, під хату, ну і просився, щоб його на ніч переночували. Ясно, що тривожна ситуація, не хотіли. Тоді він десь під іншу хату сидів під вікном, слухає, а в хаті говорять українською мовою. І це село було все українське, там ну, майже дев'яносто відсотків було українців, які жили в тому селі. Тоді він українською мовою звернувся, його там взяли до хати, там перев'язали рану, і він десь пару місяців в цьому селі був, навіть трохи вчителював. Відразу його, поки вже не утворився комітет в Кракові, цей, і він тоді зголосився в провід і переїхав в Краків. Кракові він один з перших якраз тим, тих українців, які прийшли до Львова, якраз він допомагав здобувати радіостанцію, що проголосили тоді тридцяте червня про незалежність, про відновлення незалежності України. І відразу Бандерівська, ОУН Бандерівські організували похідні групи, три похідні групи, то є північ, південь і центр. Він був, він був якраз головою похідної групи, центральної похідної групи. Дійшли до, дійшов він з похідною групою до Миргорода, але в той час вже до жовтня місяця вже були арештовані Бандера, Стецько, зрешті був наказ, наказ Гітлера всіх бандерівців розстрілювати на місці, як злочинців без всяких суд, судів. І він там був арештований гестапо в Миргороді і з п'ятьма хлопцями, і був розстріляний в Миргороді в жовтні в сорок першому році. Це, це якраз буде сімдесят років, як він загинув. Ну, от то така коротка історія, можна би, звичайно, багато більше, може, дещо я опустив, ну, але е, бачите, що, е, звичайно, після цього суду багато газет вже написали, багато е, на суді, е, на суді він навіть не знав, що, кого він там застрілив, аж на суді адвокат йому шепнув на вухо, що ви застрілили ще більшу сволоч кремлівського, ніж е, планувалося цього консула. Тобто того Андрія Майлова, який був присланий з цього, який був присланий з Москви перевіряти консульство. Я знаю.
Дякую.
Це от такий, бачите, юнацький подвиг.
Дякую.
Дай Боже, щоб нас юнаки зараз були такі самі. І як колись Ігор Калинець сказав за заповітом Шевченка, що І вражою злов'ю кров'ю волю укропіте. Доки, певне, не будемо мати волі, поки вражою злов'ю кров'ю не укропимо.
Дякую. Е, хочу згадати е, зараз такого е, чоловіка, який писався Калашников. Він е, в Миргороді встановив пам'ятну таблицю. От, і е, навіть не знаю про його долю зараз, напевно, помер.
Помер.
Е, хочу сказати лише, що впродовж тривалого часу ми добивалися, щоб в Миргороді встановити пам'ятник е, Миколі Лемику. Але дивна ситуація. Микола Лемик е, своїм актом виступив на захід, на захист східних українців, які терпіли від Голодомору. На жаль, у Миргороді не знайшлося ні представників влади, ні громадськості, які би посприяли встановити е, пам'ятник Миколі Лемику. Ми писали і до е, міністрів транспорту, і до міських голів, які там мінялися. Е, одні нам відповідали, що е, значить, вони не можуть встановити, другі е, уповали на те, що це може спричинити якусь, е, значить, е, ну, дестабілізацію. Е, потім ми е, хотіли, щоб цей пам'ятник встановили на вокзалі в Миргороді. І один, одна жінка, заступник міністра транспорту, написала, е, дала таку відповідь, що, на жаль, е, ансамбль архітектурний вокзалу вже е, ну, завершений, тому пам'ятник туди не вписується.
Сформований.
Отакі бувають відповіді представників влади, які ще до сих пір, а зрештою, що дивуватися, Полтавщина і Мазепу не хоче встановити. Але е, герой є е, герой, і ніхто сьогодні не забере е, того е, і нашого вшанування, і нашої пам'яті. Я запрошую до слова голову Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих Петра Франка.
Слава Ісусу Христу! Шановне товариство, побратими, посестри, дійсно мене дуже радує, що починається все-таки підтверджування і згадування наших героїв, які віддали своє життя за сьогоденне і майбутнє наших грядущих поколінь.
Я би хотів, власне, подякувати і пану Ярославу, бо дійсно не було такої нагоди, що це він, завдяки йому, ця таблиця тут стоїть.
І вулиця.
І вулиця також. Ну, так що тут десь, знаєте, так би мовити, всім нам треба долучатися, але я вам розкажу ту річ. Він вже розказав тут подрібно, як сталося з самим Лемиком. Лемик був чисто політично задіяний чоловік, який, власне, мав дати протест від Галичини за Голодомор. Таблиця вільна, є вільний доступ, треба доводити сюди дітей, щоб діти приходили і обов'язково, щоб вивчали історію наших героїв, бо вони про це не знають. А що стосується самого Лемика, дійсно він був, хоч був молодий, але він показав той приклад для наших підростаючих поколінь, що як треба боротися за свою українську державу. Обов'язок нас один єдиний. Гуртуймося всі разом, працюймо над нашими героями і висвітлюємо їх. Це висвітлюємо ми всіх нас, вас тут присутніх і не тільки. Тож вічна йому пам'ять, хай він залишиться в наших серцях, хай ми завжди пам'ятаємо про того великого героя. І до тебе звертаюся, маленька дівчинко, будеш передавати колись нашим майбутнім будівникам України, що ти тут була першою, яка бачила цього визначеного героя. Слава Україні!
Я запрошую до слова поета Ігоря Калинця.
Шановна громада, я таку хочу інформацію довести до вашого відома. Зовсім недавно з'явився роман Петра Кралюка. Це, здається, професор Острозької академії, якщо я не помиляюся. Вже його ряд є романів на історичні теми про князя Острозького, якісь інші. І ось цей роман, який називається «Сильні та одинокі» про Степана Бандеру. Михайло Слабошпицький, зараз один з найвидатніших наших письменників, критиків, пише: Петро Кралюк написав яскравий художньо-оригінальний роман про Степана Бандеру. І в кінці: цей роман ставить Петра Кралюка в перший ряд сучасних українських прозаїків. Це справжня літературна вершина. Отже, не будемо зараз ходити, чи дійсно так, чи ні, але слова Слабошпицького досить авторитетні, і я думаю, що до певної міри воно так, як і є, бо я вже цей роман прочитав. Яке відношення цей роман має до е, сьогоднішньої е, події, до нашого Сьогоднішнього скромного, але потрібного зібрання. Про <clears throat> Миколу Лемика є багато написано окремих статей, десь в історичних розвідках, історіях, історіях ім'я його згадується. В художній літературі поки що я не знав, чи є щось. І ось тут перший раз в цьому романі, а роман, як, як ви бачите, буде популярний, стане, бо має високу оцінку, очевидно, він буде читабельний по всій Україні, то тих кілька сторінок, що тут є присвячено е, Миколі Лемикові, власне, будуть дуже доречні е, в сучасній Україні. Він згадується тут в романі як роздуми Степана Бандери. Він є в примітках до цієї книжки, і він ще згадується після мови, яку написав Петро Кралюк. Отже, я, звичайно, не можу тих кілька сторінок зачитати, але принаймні це, що переходить через роздуми Бандери. Його слідчий Валігурський каже: пригадайте хоча б таке, недавно мільйони ваших українців пухли з голоду, їли котів, псів, навіть своїх дітей, і кланялися большевицьким комісарам, і славили Сталіна, та й нині співають йому осанну. Отакі нащадки козаків-запорожців, славних прадідів великих, правнуки погані, холуї. І далі ніби йде не відповідь е, усна, а подумки від Степана Бандери таке. Але ж не всі українці раби, не всіх поставили на коліна. Хіба є рабом Микола Лемик? Відчайдух, який сам зголосився виконати атентат. Хлопець знав, що може втратити життя, але пішов на діло свідомо. Його рятувало тільки те, що за польськими законами Микола вважався неповнолітнім. Йому не вільно було виносити кару смерті. Правда, чи дуже зважали на ці закони у польських тюрмах? Микола мав убити совєтського консула у Львові. То був не просто атентат, а помста за тих українських гречкосіїв, які вмирали чи вже померли голодною смертю на Поділлі, на Дніпрянщині, Полтавщині, Слобожанщині, Чернігівщині. Якщо безсиле слово, безсила справедливість, має заговорити зброя. Нас розсудить залізо та кров. Це є найбільша зараз пам'ятна таблиця для Миколи Лемика у цьому романі. І це буде знати не горстка е, нас тут у Львові чи львівських молодих істориків, які е, досліджують цю нашу е, революційну е, історію боротьби. Але це будуть читати читачі всюди, і в Києві, і на Волині.
Сама історія і сама історія тої людини заслуговує також окремої книжки, окремого роману.
Шановні друзі, хочу ще таке сказати стосовно Миргорода. Очевидно, і пам'ятна таблиця, і пам'ятник, на якому було написано, що Микола Лемик загинув від рук гестапо, не вписується в прорадянську історіографію, яка всюди карбує лише те, що ОУН співпрацював з гітлерівським режимом. Закарбувати протилежний факт, очевидно, прорадянські можновладці не дуже хочуть. От я запрошую до слова міського голову дев'яностих дев'яносто четвертих років друга Василя Шпіца.
Дякую. Дорогі друзі, тридцяті роки минулого століття дали нам багато героїв, які боролися за незалежність України. дев'ятнадцять років хлопцеві жити і жити, молоденький, розумний, красивий, він знав, на що йде. І він зробив цю справу, і світ дізнався і про Голодомор, і світ дізнався, що є Україна, є українці, які хочуть своєї держави. Потім був атентат на міністра Пірацького, величезні суди у Варшаві, у Львові, десятки засуджених українців. І знову ж таки, світ знав, світ знав, що є Україна. І навіть польські газети писали, що коли є така молодь українців, то буде нелегко забути про Україну. Е, наступної неділі, тридцятого червня, у селі Грабовець Стрийський під Стриєм. Ой, я казав, що? Чого червня? <laughs> Вибачте, жовтня. У селі Грабовець Стрийський, це прямо під Стриєм, вже майже село зрослося Стриєм, буде відкриватися пам'ятник краєвому провіднику ОУН на західноукраїнських землях Володимирові Тимчію Лопатинського. Це теж був е, ну, видатний чоловік, про нього є згадки практично у всіх книгах, що стосуються діяльності ОУН. І він теж віддав своє молоде життя у сороковому році, йому було двадцять вісім років. Він і ще е, три чоловіки, дівчина Зена Левицька, Теодор Оленчак і Микита Опришко в бою під Устриками Долішніми з енкаведистами вони там загинули.
Зараз е, силами КУНу, Конгресу українських націоналістів, е, районною стрийською адміністрацією, радою і родина Володимира Тимча Лопатинського спромоглася на пам'ятник. Пам'ятник зробив скульптор Ярема Мисько. Дуже гарний, всі чотири фігури зображені, такий величний, чотириметрової висоти пам'ятник буде. Я вас запрошую на відкриття цього пам'ятника. Вічна слава їм, вічна пам'ять, слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Герої здійснюють свої подвиги, і герої не вмирають. Вони йдуть у засвіти і спостерігають за нами, як ми тут їх вшановуємо, як ми втілюємо в життя їхні помисли про українську самостійну соборну державу. На цьому наш імпровізований мітинг проголошую закритим. Запрошую голову Львівської міської організації Конгресу українських націоналістів Івана Василишина і голову молодіжної референтури Конгресу Андрія Шпіцера покласти квіти до пам'ятної таблиці. А всіх запрошую заспівати гімн «Ще не вмерла Україна». Не вмерла
Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.